Ой, кто к нам приехал?
Катерина Головачова до акції «Візьми собаку на роботу» долучилась вчетверте.
На роботу я не дуже часто беру собаку, але трапляється так, що мені просто хочеться там поїхати, коли там знаєш, що це, ну, є така можливість, то я можу взяти собаку, і це іноді трапляється час від часу. Та люди, які тут працюють, можуть з нею погратися. Звичайно, це для Хельги те, що вона найбільш любить в цьому житті.
Коли багато роботи, німецька вівчарка Хельга слухняно лежить та чекає на увагу, розповідає Катерина.
В Хельги дуже темпераментний характер, холеричний такий. Вона для неї пролежати, от як зараз вона лежить, це ну, дуже важко. Це не в її характері. Вона любить гратися, бігати, пригати, скакати, дуже любить увагу людей, які оточують усіх. Для неї всі люди і діти – це друзі.
Євген Михайленко, працівник типографії, розповідає, вдома раніше мав котів, але собаки йому подобаються більше, тому завжди радий приїздам Хельги.
Ну, я бы не скажу, что часто привозят, но в те моменты, когда она здесь, конечно, такой позитив возникает, что когда возникают улыбки у людей, они более благоприятнее делают свою работу и более качественно. Собака – друг человека, не зря говорится.
Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.